Українці, українки. В Одеській області продовжується розбір завалів після російського ракетного удару по Сергіївці. Три ракети по звичайному житловому будинку, по дев'ятиповерхівці, в якій ніхто не ховав ніяку зброю, ніяку військову техніку, ніякі боєприпаси. Як завжди розповідають про такі удари російські пропагандисти і посадовці. Це був простий будинок, сто шістдесят людей близько, і у ньому проживали звичайні люди, цивільні. Зруйнована цим ударом також і база відпочинку, абсолютно типовий для приморської території. Я наголошую, це свідомий, цілеспрямований російський терор, а не якісь там помилки чи випадкове влучання ракет. Вбиті чотири людини з однієї родини. Убитий хлопець дванадцять років, звали Дмитро. На цей час всього у списку загиблих двадцять одна людина, близько сорока поранені. Цифри змінювались і змінюються увесь день. На жаль, кількість загиблих зростає. Одночасно з ракетами по Сергіївці були запущені ракети по Затоці. Одразу дванадцять ракет вдарили по Миколаєву, по різних об'єктах у місті. Лише за одну ніч і ранок. Мої співчуття всім рідним, всім близьким, чиї життя були забрані такими ударами. Я особливо вдячний сьогодні Сполученим Штатам Америки, особисто Байдену, за оголошений саме сьогодні новий пакет підтримки для України, який включає дуже потужні системи NASAMS, зенітний ракетний комплекс, який суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Ми багато працювали заради такого постачання. Загалом цей пакет важить вісімсот двадцять мільйонів доларів і, окрім NASAMS, містить також боєприпаси для артилерії та радари. Не менш активно домовляємось і про іншу нову зброю від партнерів для Донбасу, для Харківської області, для півдня України це потрібно. Робимо все, щоб зламати перевагу окупантів. Сьогодні з візитом у Київ був прем'єр-міністр Норвегії, обговорили з ним подальшу оборонну підтримку України, посилення санкцій проти Росії. Норвегія вже надала нам вагому підтримку, але буде ще додатковий пакет обсягом один мільярд євро. Дуже дякуємо, не забудемо. Сформували спеціальну групу з питань міжнародних безпекових гарантій для України. Групу очолить Андерс Фог Расмуссен, екс-генсек НАТО. Він сьогодні прибув в Київ. Керівник мого офісу Андрій Єрмак також буде з ним працювати. До складу групи увійшли впливові діячі з різних демократичних країн світу – Австралії, США, Швеції, Великої Британії, Німеччини, Польщі, Франції, Італії і, звичайно, України. Головне завдання групи – розробити формат безпекових гарантій для нашої держави, які працюватимуть довгостроково і реально, реально, щоб не було жодних майбутніх агресій.
Збільшуємо зовнішньополітичні зв'язки України з Латинською Америкою. Провів переговори з лідерами Аргентини і Чилі. Інтереси України будуть представлені всюди, всюди у світі. Попри війну, попри всі загрози, ми не припиняємо наш рух до Євросоюзу. Сьогодні в Верховній Раді я підписав разом зі спікером та нашим прем'єр-міністром заяву щодо європейської інтеграції. Ми зафіксували цим документом, що починаємо рухатись від статусу кандидата до повноправного членства. Я вдячний пані президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн, яка сьогодні у своєму зверненні до Верховної Ради висловила чітку підтримку України. Ми не будемо втрачати час. Я вірю, що Україна зможе так само енергійно здобути членство, як ми здобули кандидатство. Я вдячний усім, хто допомагає сьогодні нашій державі. Вдячний усім, хто захищає нашу державу. Слава Україні!